Світлана Василенко вчиться працювати з гіпсокартоном. Вона слухачка курсів для дорослих із відновлення власного житла. Розповідає, її будинок в Трисвятській Слободі пошкоджено під час бойових дій, тому його потрібно майже повністю будувати заново.
Перший приліт у нас був двадцять восьмого лютого. Потім у нас п'ятого, з четвертого на п'ятого прилетіли гради, були мінометний обстріл. Потім сімнадцятого, шістнадцятого прилетів літачок, трохи скинув ще бомбочок. Тому у нас будиночок стояв без дверей, без вікон, без криші, сарая і гаража зовсім не було.
У групі займається п'ятнадцять людей. Перший тиждень вони навчалися штукатурити стіни.
В принципі, вдома по хазяйству приходилось все робити, а от таких навиків, особливо штукатура, звісно, практики маловато, але вже своїми руками, як кажуть, попробували, пощупали. І я думаю, що з часом воно все наладиться.
Слухачі мають можливість попрацювати з гіпсокартоном, профілями, навчитися його різати заданого розміру і потім монтувати перегородки різної складності.
Курси із відновлення житла проходять у Чернігові на базі професійно-технічних закладів в рамках програми розвитку ООН. В будівельному ліцеї навчають за двома програмами – це штукатурні роботи та робота з гіпсокартоном, які тривають три тижні, а також двотижневі курси з кам'яних робіт, розповідає заступник директора ліцею Євгеній Шевченко.
Надали нам матеріал для проведення цих курсів, матеріал та сучасний інструмент. Розподілили в програмі ми теорію десь відсотків тридцять від загального часу, тридцять відсотків, сімдесят відсотків – це виробниче навчання в майстерні.
Базові навички за професією електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж отримують слухачі курсів у ліцеї залізничного транспорту. Тут група також складається з п'ятнадцяти чоловік. Претендентів, каже заступник директора ліцею Олег Галепа, було втричі більше.
Ми зважали на в першу чергу щодо того, що чи пошкоджено житло, на сімейний стан, на робітня, безробітня людина, тому що зважаю і, звичайно, на рівень зацікавленості людини до проходження цих курсів, тому що десять днів – це не так вже і багато для того, щоб засвоїти саме таку об'ємну професію.
Теоретичні та практичні заняття проводить майстер Юрій Коваленко. Розповідає, слухачі вивчають монтаж та проведення електропроводки, а також альтернативні джерела енергії.
Це як сонячні електростанції, вітрогенераторні, вивчають монтаж та підключення цих самих альтернативних джерел енергії та підключення от споживачів до неї. Наприклад, вони збирають схеми на з освітлення і підключають цю мережу електростанції, які в нас вони монтують.
Чернігівець Олександр Мороз розповідає, вирішив навчатися електромонтажу, щоб поремонтувати пошкоджене майно. Під час бойових дій постраждав його гараж.
Артилерійський обстріл, е, велика пожежа, і було знищено велику кількість, ну, мого майна.
У будинку Миколи Вінниченка вибухами пошкодило вікна та дах. А ще, каже чоловік, він надовго залишився без електроенергії.
Багато кабелів було перебито. І тобто столкнувся з, таке, з таким питанням, що необхідно самому брати і крутити ці провода. Тобто вирішив прийти сюди, даби отримати якісь нові знання. Ми тут отримали ази, ми вже розуміємо, якщо навіть ми щось не будемо знати, ми будемо знати, куди звернутися.
Оксана Ільчук, Роман Репа, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.